Серіал від Apple TV, після якого ти не зможеш довіряти людям як раніше. Його вже називають одним з найзахопливіших кримінальних трилерів цього року. Зберігай, щоб не загубити. Цей лімітований міні-серіал створений за участі оскароносного сценариста Пітера Крейга і легендарного Рідлі Скотта, який особисто зняв перший епізод. На Rotten Tomatoes 84% схвальних рецензій. Багато хто порівнює напругу з культовим Breaking Bad, Наркос або Озарк. Сюжет розповідає про двох давніх друзів з околиць Філадельфії Рея та Мені. У минулому дрібні злочинці. Вони вирішують заробити легкі гроші, прикинувшись агентами наркоконтролю та грабуючи дилерів. Схема працює ідеально, поки вони не натикаються на справжню лабораторію картелю. Тепер на них полюють всі: і злочинці, і федерали. Головні ролі виконують Брайан Тайрі Генрі, володар премії Еммі і зірка серіалу "Атланта", та Вагнер Моура, карколомний Пабло Ескобар із "Наркос". Їхній дует — серце серіалу. Серіал чіпляє з першої ж хвилини і не відпускає. Це історія про дружбу і зраду, про жадібність і спокуту, про сімейні вузи і внутрішніх демонів. Теми, які завжди актуальні. Знятий як велике кіно, продюсований самим Рідлі Скоттом. Лише 8 серій. Назва Dope Thief.